Всім привіт! Це програма «Гігабайт», яка впевнено увійшла в квітень. Місяць гумору, космонавтів, сподіваюсь, перших весняних квітів, а також інтернету й гаджетів. Я не втомлююсь розповідати про техніку і численні додатки до неї. Смартфон, ноутбук, планшет, комп'ютер. Я допоможу з усім. А для початку гігаподія. Не можу залишити без уваги березень, який розірвав інтернет за кількістю постів, твітів, відео і фотопосилань. Якщо б це трапилось першого квітня, вважав би це масштабним жартом. Сніг замість підсніжників. Негода паралізувала Київ, захід, центр, місцями південь і зрештою вибухнула у YouTube. Штовхаємо тролейбуси, латаємо дороги в сніг, вводимо танки і БТРи з даїшниками на борту. Я люблю тебе, Україно! Пригадуємо кращі відеороботи. А тепер гігаскандал. Знову Apple звинувачує Samsung. Знов у плагіаті. Начебто південні корейці вкрали у надгризеного яблука додаток Passbook. Це програма «Платіжний сервіс для зберігання квитків і купонів». Щоправда, новий додаток для смартфонів називається Samsung Wallet, тобто гаманець, але користувачі iPhone одразу побачили схожість в інтерфейсі та навіть іконках цих двох програм. І функціоналі, адже обидві допомагають користувачу позбавитись великої кількості паперових носіїв, талонів, купонів на знижку, бонусних карток і так далі. Усе б нехай монстри б'ються, але це не вперше Apple хапає Samsung за руку, і південнокорейському гіганту вже доводилося платити яблукам за програний торік суд щодо патентних суперечок. Понад один мільярд доларів, між іншим. За повідомленнями американських ЗМІ, Samsung зробив це оригінально. Пригнав до офісу Apple тридцять фур з п'ятицентовими монетами. Щоправда, жодна з компаній такого факту не підтвердила. А тепер Гігалікбез – рубрика, що не тільки розповідає, але й показує, як користуватись різними програмами, щоб полегшити життя та зекономити гроші. Сьогодні поговоримо про безкоштовну альтернативу мобільним операторам. Так-так, я маю на увазі спілкування по телефону, точніше смартфону. Мова про Viber – мобільний додаток для операційних систем iOS, Android, BlackBerry, Symbian, Windows Mobile, Bada. Viber копіює контакти з адресної книги та авторизує вас за номером телефону. Тепер для безкоштовного спілкування потрібен Wi-Fi і точно такий самий додаток у абонента, якому ви зібрались дзвонити. Простіше, встановили додаток, а Viber автоматично підтягнув ті контакти, які мають такий самий Viber. Давайте я зараз зловлю Wi-Fi і покажу, як це робиться на своєму смартфоні.
Я підключився до Wi-Fi, тепер заходимо в Viber. Бачимо контакти, ну, наприклад, Віталій Поляков. Це, до речі, головний оператор телеканала «Ера». Я з ним часто записую такі майстер-класи. Бачимо безкоштовний виклик, натискаю. Якщо він зараз у мережі, я можу з ним розмовляти абсолютно вільно і при цьому не витрачати жодної копійки. Також покажу, як тут відправляти повідомлення. По-перше, заходимо у повідомлення, знову вибираємо Віталія Полякова і пишемо йому, наприклад, «Привіт». Відправляємо. Також можна додати ще якусь картинку. Наприклад, «Передзвони мені, call me». Ось так. І відправляємо. Все, він мені зараз передзвонить. Усе просто, безкоштовно, головне, щоб був Wi-Fi і програма Viber. Користуйтесь на здоров'я. Це програма «Гігабайт», яка робить світ веселішим і технічно більш підкованим. Я ваш безкоштовний помічник, який можна подивитись на каналі «Ера», а потім ще й переглянути у YouTube. Нагадую, початок квітня – це час гумору. У вас є домашні улюбленці, і їх треба вигулювати щоранку. На завершення безпрограшний рецепт. Побачимось.